Слава Ісусу Христу! Високопреосвященні, преосвященні владики, всесвітліші, всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, достойні делегати нашої шостої сесії Патріаршого собору, достойні представники обласної, місцевої влади Івано-Франківщини. Теж можу сказати, дорогі браті і сестри, які слідкують за нашим Патріаршим собором онлайн при помочі сучасних засобів масової інформації, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Найперше, дозвольте мені усіх вас привітати з цією надзвичайно важливою подією у житті нашої помісної церкви, якою є Патріарший Всецерковний Собор. Така подія відбувається у нашій церкві раз на 5 років. Але це є надзвичайно важливий момент життя, коли ми відчуваємо єдність нашої церкви у всій повноті її різноманітності, всіх тих благодатей і дарів Святого Духа, які ми маємо. Дуже важливо підкреслити, що це не є тільки єпископський собор, хоч владики справді є надзвичайно важливими учасниками цього соборного діяння. Сьогодні на соборі є представлене усе церковне тіло. Зокрема, я думаю, дуже важливими учасниками нашого Патріаршого собору є миряни, які десь можуть принести оцей голос нашого мирянства, Божого люду з різних континентів, з різних країн світу. Очевидно, що кожна сесія Патріаршого собору має свою тему, тобто якусь таку частину чи момент життя церкви, який ми хочемо поставити ось в центрі уваги усієї церковної спільноти. Головною темою цього собору є тема «Жива парафія як місце зустрічі з живим Христом». Тобто стратегія, цей напрямок церковного життя і розвитку, який наша церква проголосила у 2011 році, одразу після попередньої сесії Патріаршого собору в Бразилії.
Тому, відкриваючи цю сесію, дозвольте мені усіх вас ще раз сердечно привітати. Я дякую за те, що, незважаючи на різні труднощі, усі делегати собору сьогодні є. Ми побачимо, що наш собор все ж таки, попри все, відбувається. Я дуже дякую усім тим, які відважилися приїхати до України. До України, яка сьогодні справді перебуває у стані війни. Але наш собор є знаком надії для цієї землі, для цього народу, для цієї країни і навіть для цього міста, для цього Прикарпаття. Я би особливо хотів привітати і подякувати за присутність між нами представникам Православної церкви, Української автокефальної православної церкви Харківсько-Полтавської архієпархії. Я вітаю між нами владику архієпископа Ігоря Ісіченка і його представників, його делегатів. Справді, це є знак. Вперше в історії нашої церкви ми маємо делегатів від православних братів на нашому Патріаршому соборі. Ми тішимося вами, хочемо чути вас і сподіваємося, що це буде соборний заклик до єднання християн в Україні, зокрема спадкоємців хрещення великого рівноапостольного князя Володимира, тисячоліття успіння якого ми святкуємо цього року. У своєму слові, сподіваюсь, воно буде недовге. Я би хотів з одного боку вам пригадати, як формувалася, як укладалася оця стратегія розвитку нашої церкви під назвою «Жива парафія». Відтак, я би хотів трошки такими своїми мріями поділитися. Як би я хотів, щоб ця стратегія завершилася, а можливо, десь досягла своєї мети. А відтак, дозвольте мені поставити кілька завдань перед вами, перед учасниками, делегатами цієї сесії Патріаршого собору. Отож, коли мова йде про першу точку. Ця стратегія розвитку нашої церкви завдячує своєю появою мудрості і прозірливості мого великого попередника, блаженнішому Любомирові Гузареві, який, властиво, намагався надати нашому церковному життю такого стратегічного бачення.
Це він був поставив перед синодом єпископів таке питання. Владики, якою ми хочемо бачити нашу церкву, скажімо, за років 10? І так почалася праця. Спочатку була створена така група єпископів, яку називали владики мрійниками, під керівництвом високопреосвященного владики митрополита Стефана Сороки, архієпископа Філадельфійського. І завданням цієї групи було ось побачити образ церкви, нашої церкви у 2020 році. Бо дальше в майбутнє заглянути було годі. Ну, хоча би у 2020 році. Я пригадую, я вже тоді як молодий член синоду брав участь в тих мріях. Справді, ми вглядалися в обличчя нашої церкви, яким воно є сьогодні, і просили Господа Бога допомоги, допомогти нам побачити обличчя церкви, скажімо, ось до того часу, поки може сягати оця стратегічна думка. Таким чином, наші владики окреслили цілу низку таких пріоритетів, от завдань, які би ми хотіли поставити перед собою для того, щоб потім намагатися усі наші ресурси, усі наші сили і засоби докласти для досягнення тих завдань. Але хочу сказати, ми ще тоді не знали, якою та стратегія буде, і не мали назви. Це був процес такого пошуку. Відтак, коли менш-більш ті пріоритети були сформульовані і прийняті, щось було на першому місці, щось на другому місці, а щось в дальшій перспективі, тоді синод єпископів покликав до життя уже групу не мрійників, а практиків. Бо питання було перед нами, ну добре, а як усе те, що ми хочемо, можна реально досягнути? І на чолі цієї групи практиків ми мали щастя мати преосвященного владику Давида Мотюка, який справді дуже цікаво попровадив працю цієї групи, і я мав честь бути членом цієї робочої групи, ваше преосвященство. І ось тоді ми намагалися працювати не лише разом з владиками, але покликати практичних людей нашої церкви, які реально займаються душпастерством, які менш-більш відчувають потреби церковного тіла, а відтак, яким чином можна би було усі ті наші пріоритети, але таким чином сформулювати, щоб вони мали у собі певну дорожню карту, яким кроком нам треба рухатися далі.
І ось я пригадую, що після довгих дискусій саме з боку не єпископів, але богопосвячених осіб і мирян зродилася тема, назва нашої стратегії «Жива парафія як місце зустрічі із живим Христом». Бо остаточно про це йдеться. Церква як тіло воскреслого Спасителя, як правдиве тіло єдиного істинного Бога, має помогти сучасній людині пережити особисту зустріч з воскреслим Спасителем. Має бути джерелом, осердям отого автентичного, справжнього духовного життя. Має помогти сучасній людині пізнати Бога, а відтак відкрити для неї дорогу до спасіння, до життя вічного. І коли ми почали шукати тих, я би сказав, конкретних осердь, де та зустріч реально може відбутися, відразу ми відчули, що первинною клітиною нашої церкви має бути парафія. Тому що де б наша церква не існувала, чи вона існує в Латинській Америці, чи Північній Америці, чи в Австралії, чи в Західній Європі, чи в Східній Європі, чи, можливо, на Далекому Сході, вона має бути завжди живою. Вона має завжди гуртувати людей у ті базові клітини церковного буття, яким є наші парафіяльні спільноти. І чи наші парафії є великі, чи маленькі, чи новостворені, чи вже добре усталені, вони мають бути живими. Це є те завдання, яке десь ми поставили перед собою як стратегія розвитку нашої церкви. Це і так коротка пригадка, анамнеза. Але що далі сталося? Очевидно, що синод був покликав до життя команду, окрему групу талановитих людей, яким доручив урухомити церковне тіло, щоб та стратегія перестала бути думкою і мрією якогось дуже вузького кола церковних діячів, але охопила, захопила усю нашу церкву. І таким чином, якраз на синоді у Бразилії 11-го року ми створили таку команду і доручили керувати цією командою ще одному славному канадійцеві, преосвященному владиці Кену Новаківському.
Я пригадую, коли у жовтні місяці у Лондоні вперше відбулася зустріч цієї команди, якою вона була розгублена, та команда. Господи, як здійснити таке, грандіозне діло? Хто нас буде слухати, Господи, як ми до них підемо? Так часом питалися пророки свого Господа, який їх посилає. Але Богу дякувати, що за ті роки ця стратегія перестала бути теорією і про неї вже знає, принайменше, церковне тіло. Я вам хочу розказати одну історію, яка вас зведе до контексту локальної місцевої церкви в Івано-Франківській архієпархії. 2 роки тому до мене написала лист одна студентка з Калуша. Калуш – це таке містечко маленьке тут біля Івано-Франківська. Ви знаєте, і в тому листі вона пише мені: «Блаженніше, я почула про той ваш лист пасторський, про живу парафію. І я себе запитала, а чи моя парафія є живою?» Ви знаєте, це її питання створило багато проблем. Найперше, створило багато проблем парохові. Потім створило багато проблем деканові. Потім, очевидно, того листа я скерував до отця Олега Каськіва, який був відповідальний в Івано-Франківській архієпархії за втілення цієї стратегії. І він мав проблеми. Він сьогодні очолює секретаріат Патріаршого собору. Але я дякую Господу Богу за це питання і цей, я би сказав, це бажання цієї молодої дівчини. Я би хотів, щоб таке питання поставив кожний віруючий і кожна віруюча особа нашої церкви. То нічого, що ми будемо мати проблеми. Найважливіше є те, щоб ми справді були живою, діяльною церквою, яка помагає людям зустріти живого Христа, а не перешкоджає їм це зробити. Тепер моя мрія. Я думаю, що коли ми так гарно думали про ці питання, їх планували, практично намагалися їх досягнути, ми ніколи не знали до кінця, що очікує нашу церкву і наш народ в майбутньому, навіть найближчому. Ми ніколи не мали навіть собі уяви, що в Україні почнеться війна.
Ми ніколи собі не мали уяви про те, що ми мусимо з вами душпастирювати в умовах воєнних дій, що місцем зустрічі з живим Христом будуть не тільки наші парафії, але Київський Майдан, де сотні людей, тисячі людей навчилися молитися і зустріли живого Бога. А сьогодні це є передова на Донбасі, де, як кажуть наші капелани, там атеїстів немає. Тому моя мрія є така, щоб ми з вами, зокрема в контексті цього Патріаршого собору, слухали того живого Бога, якого хочемо зустріти. Він є Господом історії. Він є той, що допоможе нам сьогодні відкоригувати цю нашу стратегію. Взагалі, деякі науковці говорять, що в умовах війни стратегічне мислення неможливе. Як можна планувати завтрашній день, як ти не знаєш, що він почнеться для тебе? Але ми, як християни, знаємо, що Господь Бог, вічний Бог, у Троїці єдиний, який увійшов в нашу з вами історію, був вчора, є сьогодні з нами і буде завтра. Дуже важливо, щоб, будучи живою, наша церква вміла справді швидко і гнучко реагувати на новітні виклики, які перед нами виникають. Вони, можливо, є різні. Але я думаю, що уся наша церква у цілому світі може сказати з упевненістю, що Київський Майдан збудив усю нашу громаду у цілому світі. Саме до наших парафій почалися тягнутися люди, які, можливо, ще 2-3 роки тому хотіли десь втекти від української громади і розчинитися. Вони всі сьогодні приходять до наших парафій, які стають осередками волонтерського руху, осередками, де сучасна людина, незалежно від того, якою мовою вона говорить, яку вона має освіту і до якої національності належить, може відповісти на найважливіші і глибші питання, які ставить перед собою у своєму житті. За що вартує жити і вмирати? У Зарваниці минулого року наша молодь поставила мені таке питання: Блаженніший, чи нам для України жити, чи нам для України вмирати?
На такі питання має відповідь лише Господь Бог. І тому справді я би хотів, щоб ми, зокрема в контексті цього Патріаршого собору, зуміли зробити іспит сумління. Наскільки живою церквою ми є? Щоб ми пережили те, що Папа Франциск називає душпастерським наверненням. Владики з Латинської Америки знають про такий документ, який Папа Франциск дуже часто любить цитувати, який називається «Пуебля». І там говориться про так зване «estructuras caducas», тобто такі структури церковні, які падають. І для того, щоб бути живими, треба, щоб ті структури впали, треба від них відмовитися, як від чогось, що перешкоджає. Треба вміти настільки здорово зреформувати, осучаснити наше життя, щоб воно справді відповідало викликам нашого сьогодення. Отож, таке душпастерське навернення і іспит сумління ми повинні зробити для того, щоб рухатися вперед. Як важко, як болюче би нам це не було. Ставимо собі це питання тої молодої студентки з Калуша. Чи моя парафія, чи моя єпархія є живою? А тепер кілька завдань. Я не хочу окреслювати усі завдання, думаю, що їх буде багато. Але це, можливо, такі сподівання, очікування від цієї сесії нашого Патріаршого собору. Найперше, я очікую, що усі учасники цієї сесії будуть говорити правду. Правду про те, яким є справжнє церковне життя у наших парафіях і у наших єпархіях. Без того, щоб когось образити. Знову ж таки, Папа Франциск завжди заохочує мати оцю сміливість, яка по-грецьки зветься паресія. Ота сміливість, яка є плодом Духа Святого, ця відвага. Бо ми мусимо справді зрозуміти, де ми є. Чи ми рухаємося у тій нашій стратегії, чи ми стоїмо на місці, чи ми вертаємося назад. Наступне, я дуже прошу вас слухати дуже уважно один одного і дати можливість висловитися. Тому що кожен з вас має щось сказати, а церква повинна кожного з вас почути. Я переконаний, що сьогодні Господь Бог багато чого хоче сказати своїй церкві саме через вас, делегатів шостої сесії Патріаршого собору.
Ми очікуємо, що справді відбудеться дуже живий обмін думками, досвідом, успіхами і невдачами, радостями і, можливо, смутками, якимись, можливо, незреалізованими надіями або зрадженими сподіваннями. Бо такий обмін, властиво, і є отим соборуванням, тою койнонією, яка відбувається у церковному тілі як благодать Святого Духа. Очевидно, що ми очікуємо, як синод єпископів, який розпочне свою працю ось наступну неділю, ми очікуємо дуже чітких резолюцій цього собору. Тому що собор патріарший є дорадчим тілом для синоду. І таким чином ті ваші найкращі думки, я би сказав, оті інтуїції, ваше бачення вашої церкви, скажімо, у 2020 році, щоб це стало законом церковного життя через рішення синоду єпископів. Але головне, що я хочу вас просити, це те, щоб той собор не лишився на папері. Ми так багато соборів пережили у нашій церкві за останніх 25 років після виходу із підпілля. Так багато чудового було сказано і написано, але, на жаль, дуже багато чого по сьогоднішній день є навіть забутим. Вийшло багато гарних книжок, публікованих статей, які збагачують полиці наших єпархій, чи семінарій, чи монастирів. Але, властиво, реального впливу, реальних змін у конкретному житті наших парафій, зокрема, не відбулося. Тому кожен делегат цього собору, який вертатиметься додому, має бути апостолом, про якого чули ми у сьогоднішньому Євангелії, післанцем, який має донести до вашої єпархії, до вашої парафії дух цього собору. А всіх разом прошу відчувати себе покликаними втілювати в життя ті наші резолюції, ті рішення, ті спільні задуми, які тут ми разом схочемо сформулювати. Нехай Господь Бог благословить усіх нас. Нехай Він у своєму откровенні відкриє нам обличчя своєї невісти, Української греко-католицької церкви, якою ми хочемо її побачити чи показати світові у 2020 році. Нехай дасть вам сміливість свідчити істину, а відтак відвагу працювати, щоб помогти сучасній людині особисто пережити зустріч з живим Христом. Велике спасибі. Слава Ісусу Христу!